Що стосується безпосередньо обласного бюджету, яку, який я якраз і представляю, який буде розглядатися на сесії обласної ради, то його дохідна частина сформована з урахуванням тих змін, які внесені до податкового та бюджетного кодексів і деяких інших законодавчих актів. Загальний розмір доходів обласного бюджету з урахуванням міжбюджетних трансфертів визначений в сумі два мільярда п'ятсот тридцять два мільйона сімсот вісімнадцять гривень і аж шістдесят копійок, у тому числі загального фонду два мільярда чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це більше виконання плану дві тисячі чотирнадцятого року на сорок сім з половиною мільйонів або на два відсотки. Тобто ми при цьому все рівно збільшуємо наші видатки. Обсяг загального фонду при цьому без трансфертів, без дотацій, без субвенцій прогнозується в сумі двісті вісімдесят п'ять і сім десятих мільйона гривень. Тут на його практичне зменшення впли-, вплинули зміни до податкового кодексу, на якому, на яких я зупинюсь. Зокрема, під час розрахунку надходжень основного для нас податку на доходи фізичних осіб ми врахували збереження на п'ятнадцятий рік діючого порядку визначення стандартної податкової соціальної пільги в сумі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму, залишається п'ятдесят відсотків, і збільшення ставки оподаткування доходів фізичних осіб. Там було п'ятнадцять і сімнадцять понад відповідну суму, тепер буде п'ятнадцять і двадцять. А також підвищення ставки податків для пасивних доходів з п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Також, е, зниження порогу для оподаткування пенсій із десяти тисяч, які не оподатковувались, до, е, трьох розмірів мінімальної заробітної плати. Різниця понад три відсотки мінімальної заробітної плати буде оподатковуватися у забезпечених пенсіонерів як по ставці заробітної плати. При цьому з урахуванням положень шістдесят шостої статті Бюджетного кодексу, а, значить, у нас змінилися нові нормативи відрахування податку та збору на доходи фізичних осіб до обласного бюджету. Вони зменшені із двадцяти п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Таким чином, звичайно, це втрачаються відповідні кошти. Разом з тим, відповідно до змін, внесених до бюджетного кодексу, за обласними бюджетами тепер закріплено десять відсотків податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки. Ці надходження на податку на прибуток прогнозуються нами в сумі шістнадцять з половиною мільйонів і є прямий резон адміністрації тепер працювати і боротися з збитковістю підприємств, бо це будуть доходи наших бюджетів і, е, можуть бути направлені додаткові на утримання наших соціальних, у першу чергу, ест-, установ. Е, ще які зміни відбулися, це то, що, е, до У відповідності до змін, внесених до бюджетного та податкового кодексу, збори за спеціальне використання лісових ресурсів, води, плата за користування надрами та збір за користування радіочастотним ресурсом об'єднано в один платіж під назвою рентна плата. Тут ми передбачаємо, що рентну плату за лісові ресурси ми отримуємо двадцять сім і шість десятих мільйона, на десять відсотків більше, ніж було в дві тисячі чотирнадцятому році. За спеціальне користування води отримаємо вісім мільйонів. Тепер у нас буде до обласного бюджету зараховуватися всього двадцять п'ять відсотків ренти за видобування корисних копалин, а було п'ятдесят, звичайно, це зменшує наше надходження, ми їх визначаємо у два з половиною мільйони. Адміністративні послуги майже чотирнадцять мільйонів, і ми їх зменшуємо у зв'язку з тим, що держава перестала регулювати цілий ряд позицій, я їх не буду вам тут перераховувати, йде зменшення, зменшення адміністративного тиску. Плануємо прибуток, податок на прибуток підприємств комунальної власності в сумі мільйон чотириста. От, і таким чином, згідно з розрахунками та з урахуванням змін, внесеними до податкового і бюджетного кодексів, планується розширення надходжень загального фонду шляхом передачі екологічного податку із спеціального фонду. Це більше десяти мільйонів. Ми плануємо шістнадцять з половиною мільйонів цих коштів у загальному фонду нашого обласного бюджету.